Отже, перед тим, як придбати песика, нам потрібно підготовити територію. А територію підготовити – це означає зробити всі роботи ремонтні, аби посторонніх людей на подвір'ї не було. Особливо, якщо це стосується собаки породи тої, яка мала би в майбутньому охороняти дане подвір'я. Вона повинна змалку нікого посторонніх не бачити на подвір'ї. Ну, зараз я вам покажу, як потрібно собаку вчити, аби вона не забігала на траву, на огород. Як це все відбувається? Саме ідеальніше все-таки зробити невеликий заборчик, можна і 40 см, 60, залежно, яка собака приучена, не приучена, можна і до метра. От. Ну, ми попробуємо собаці пояснити, що туди заходити не можна на траву. Як це відбувається? Ми з собакою граємося на бруківці. До мене. Даний песик ще нічого не знає, він тільки почав вчитися. От, вперед. Молодець, вперед. До мене. Молодець, до мене. Молодець. Кидайте лакомство або іграшку на бруківці. Де в майбутньому їй буде дозволено ходити, ви там кидаєте лакомство і дозволяєте їй підняти його. Вперед. Молодець, вперед. До мене. Молодець. Якщо ви кидаєте іграшку, апорт. Ну, вона дану іграшку не хоче, їй не подобається. Якщо іграшка не подобається, ви можете все-таки продовжити це з лакомством. Нема різниці, чи то іграшка, чи лакомство. Ціль у нас яка? Собака повинна уяснити, що тут бігати по бруківці можна, ну і що лакомство попадає нас на траву десь, тут ми не дозволяємо. І зупиняємо собаку. Сидіти. Молодець, сидіти. Піднімаємо це лакомство звідси. Молодець, сидіти. Гуляй. І знову ми продовжуємо з собакою гратися. Чи іграшку так кидати, щоб вона нам приносила, чи лакомство кидати вперед. Молодець, вперед. Але можна спілкуватися паралельно з командами. До мене. Молодець, до мене. Вперед. Молодець, вперед. І от тільки вона лапою стає на це, і робимо одразу ривок.
Вперед. Молодець, вперед. І знову провокуємо без команди, кидаємо лакомство. Ну, блін, вона не побачила. Вперед. Молодець, вперед. Кидаємо лакомство демонстративно і робимо ривок. Сидіти. Кажемо їй, щоб вона якесь положення прийняла. Молодець, сидіти. Беремо звідси лакомство. Молодець. Молодець, сидіти. Гуляй. І продовжуємо далі. Молодець. Вперед. Молодець, вперед. До мене. Молодець, до мене. Друзі, замітьте, коли я кидаю лакомство і хочу, щоб вона туди побігла, я даю команду вперед. Вона біжить, піднімає. Ну, коли я лакомство кидаю до мене, молодець, до мене. Коли я лакомство кидаю в те місце, куди вона не повинна забігати, я кидаю туди мовчки, без команди. І бачите, собака стала, подумала, сидіти, молодець, сидіти. Я йду і це лакомство звідси забираю і даю їй. Це нема різниці, чи то лакомство, чи це іграшка. Гуляй. Отак собака вчиться, аби вона не забігала в ті місця, де нам не потрібно. В той час, щоб вона ходила по дорожці, все те саме відбувається. Ми зараз підемо з собакою по дорожці, і я вам покажу, як потрібно сидіти. Собаку, яка ще нічого не знає, вона тільки почала вчитися, як потрібно собаку з перших же днів вчити не забігати, а ходити по дорожці. Не забігати на траву, на землю, а ходити по дорожці. Поруч. Молодець, поруч. Я собаці пояснюю командою: молодець, поруч. Іди біля ноги, молодець, поруч. Сидіти. Молодець, сидіти. Починає вчити собаку з перших днів сидіти. Молодець. Вперед. Молодець. Якщо лакомство впало на землю, чи іграшка, знову ж повторюю, нема різниці, ми піднімаємо, не даємо собаці туди лапою стати, даємо лакомство. Пішли. Вперед. Молодець. Вперед. Молодець, вперед. Собака повинна розуміти, що потрібно ходити тільки по дорожці. А туди лапами ставати не можна. Тільки собака ставить лапу, ми одразу повідком робимо ривок. Вперед. Молодець, вперед. До мене.
Тільки вона спробувала стати на землю, я її одразу ривком заборонив це зробити. Вперед. Молодець. До мене. Молодець, до мене. Молодець. І тут так же само випадково, ніби не випадково лакомство падає на траву, вона бачить, що впало. Вона не пішла, поводок обов'язково провисший. Молодець. Я можу дати зразу з рук, потім підняти і дати їй теж. Молодець. Вперед. Молодець, вперед. До мене. Поводок обов'язково повинен бути, поводок обов'язково повинен провисати. Ні в якому випадку не натягнутий. Собака повинна відчувати, ніби вона вільна. Молодець, сидіти. Вперед. Молодець, вперед. Ну, в той же час, якщо знову випадково в нас падає лакомство на траву, повідок провисший, сидіти. Молодець, сидіти. Молодець, сидіти. Ми йдемо за тим лакомством, піднімаємо його. Молодець, сидіти. Перед тим я собаці дав команду сидіти, вона, кажу, ще вчиться, але вже трошки починає чекати. Оці прыжки бажано відучувати, щоб собака на нас так не пригала лапами. Якнайшвидше. Молодець, сидіти. Вперед. Молодець, вперед. До мене. Молодець, до мене. Поруч. Молодець, поруч. Молодець, поруч. Вперед. Молодець. І знову кидаємо випадково на землю. Ай, ми не були готові. І знову випадково кидаємо на землю. Молодець, стояти. Якщо вона стоїть, я кажу, молодець, стояти. Потім кажу іншу команду сидіти. Молодець, сидіти. Молодець, сидіти. Піднімаю лакомство. Молодець, сидіти. Гуляй. До мене. І далі ми, молодець, можемо походити взад-вперед, гуляй.
Поруч. Молодець, поруч. Під час ходьби випадково кидати в сторону лакомство. Молодець. Якщо вона не бере, ми даємо з рук лакомство. Молодець. Ну, але бажано потім, аби вона бачила, що ви забрали це лакомство. Молодець. Іначе вона потім побіжить його шукати. Та й запах буде, вона почує його. І бажано ті кусочки, які ви вкинули до мене, обов'язково підняти. Молодець, я один кусочок не бачу. <laughs> Я кинув нібито два кусочка, а де ж другий кусочок? Молодець. Гуляй. О, знайшов другий кусочок. І от тільки собака пробує туди стати, я одразу роблю ривок і сідаю тут. І це потрібно не один раз проводити такі навчання, аби собака зрозуміла, що на землю ставати не можна. І в майбутньому вам стане легше з собакою. Вона у вас хоча б при вас вона не буде ходити по землі. До мене. Молодець, до мене. Молодець. Але коли вас не буде, і вона вільно бігає по подвір'ї, вона, я думаю, вас забіжить на город чи на траву. І тому все-таки ідеальніше, аби собака цілодобово бігала по подвір'ї. Ідеально для собаки все-таки робити хоча б десь отакі заборчики, ну 40 см, 30 см висоти. Пояснити собаці, що через даний заборчик перепригувати не можна. Так як тут ніякої перешкоди для собаки немає, вона самовільно, вільно може все-таки забігти на траву, попісити, покакати, чи забігти на огород, і ваші труди пропадуть. Ви, само собою, не втримаєтесь і песика свого накажете. Покаравши його після того, ви втратите свого песика, він почне вас боятися. А песик не повинен вас боятися, він повинен підростати і лишатися впевнений, вушка не повинні опускатися, повинен хвостик не піджиматися, коли підходить до вас. Бо якщо песик підходить до вас з опущеними вушками, піджатим хвостом або мочиться ніби від радості. Від радості песики нас не мочаться, друзі, не мочаться песики від радості, тільки від страху. Жодна жива істота від радості не мочиться. Ви повинні це розуміти. Успіхів вам, до нових зустрічей.